Вітаю, друзі! Поїздка президента Зеленського на саміт Шангрі-Ла в Сінгапурі повинен був покращити наші взаємини з країнами глобального півдня. Більше того, Зеленський хотів заручитися гарантіями деяких країн, що вони приїдуть на форум миру в Швейцарії. Але ця поїздка тільки погіршила ситуацію. Поясню чому. Ну, почнемо, по-перше, з заяв в бік Китаю. Розумієте, Китай не є нашим партнером, не є нашим другом, але ще не є нашим ворогом. Заяви Зеленського погіршують відносини з Китаєм, і це треба розуміти. Що якщо хтось забув, переважну більшість комплектуючих для дронів від маленьких двигунів до всіх деталей ми купуємо в Китаї. Але після заяви Зеленського чергові в Китаї можуть відреагувати, і це вже прогнозовано. До речі, велика кількість саме західних експертів прогнозують, що така реакція буде. Китай, скоріш за все, буде відповідати комерційно, а саме може або підняти нам ціни на комплектуючі, або взагалі обмежити їх можливість закупівлі, щоб ми купували через деяких посередників, але це буде, як завжди, дорожче. Заява Зеленського була така. Він, до речі, виступив в останній день на конференції «Діалог Шангрі-Ла», де розповів, що Китай став інструментом Путіна. Розумієте, Китай не ховає те, що він відстоює свої інтереси за рахунок Росії, але назвати Китай інструментом Путіна – це, м'яко кажучи, трохи образливо для китайців. І він сказав, що цей інструмент намагається зірвати саміт миру Швейцарії щодо питань війни в Україні. Що стосується представників з Китаю, зараз в Сінгапурі я не зустрічався ні з ким з них. Що стосується нашої сторони, ми запрошували не тільки на саміт. Ми багато разів хотіли зустрітись на різних рівнях з представниками Китаю. На жаль, на сьогодні контактів з Китаєм потужних немає через те, що цього не хоче китайська сторона. Хочу нагадати нашому президенту, що дуже довго не призначався посол в Китай. Це перше, а це не покращує відносини в Китаї. Потім призначили того, хто лояльний Банковій, але не має ніякого впливу в Китаю і не має ніяких комунікацій на рівні Китаю. Це теж показує, про що думають на Банковій. Вони хочуть поставити лояльну людину, але вони не розуміють, що це ефектно для них, але не ефективно для України. Далі Зеленський не розуміє. Китай не хоче з нами комунікувати, тому що він обрав собі партнером Росію. Все, забудь. До речі, дивна історія. Зеленський намагається постійно зустрітися, він навіть каже, я хотів зустрітися з лідером Китаю, я розмовляв рік тому телефоном з лідером Китаю, ми говорили про підтримку територіальної цілісності України, суверенітету, наші позиції збігалися. Після цього я хотів мати діалог, мати зустріч, щоб запросити саміт миру. На жаль, на сьогодні контактів з Китаєм потужних немає. Через те, що вони не хочуть. Так от, Якщо не хочуть, тут треба відпустити історію. Тут треба створювати умову, щоб вони захотіли. Не просити, не намагатися казати, от я хочу поговорити, ну, будь ласка, поспілкуйтеся зі мною. Ні-ні-ні. Тут треба працювати по-іншому. Але Криворожська школа дипломатії цьому не навчає. І в КВН цьому Мисляков теж не навчав. І навіть в Трускавецькому Ріксосі не були ніяких навчань цього питання. Цього треба все ж таки навчатися або в дипломатичній академії, або спілкуючись з розумними людьми. У Зеленського навколо нього 5-6 менеджерів, і серед них нема ані тих, хто має відношення до дипломатії потужної, ані тих, хто може повпливати на нього і донести йому якусь думку розумну. Але історія про інше. Китай – це окрема історія. А мене цікавить інше. Він так намагається поспілкуватися з Китаєм, а чому він так не намагається все ж таки просувати Україну у НАТО? Да, нас не хочуть Сполучені Штати і Німеччина зараз бачити такими. Так ж зробіть щось, щоб нас хотіли бачити. Йому ж казали, починайте зміни в країні. Наприклад, зробіть Кабмін незалежну інституцію, не маріонетками Банкової, якою керує саме Офіс президента, а незалежну інституцію. Він цього не хоче. Не хоче, не отримуємо погодження нічого. Більше того, давайте відверто сказати, заяви Зеленського на цьому саміті були, ну, м'яко кажучи, не найкращими. Він критикує Байдена, він атакує американських партнерів. Він взагалі забув, що таке вдячність. Більше того, коли він заявив нещодавно, що Захід проспав напад Росії на Україну, він, мабуть, трохи з глузду з'їхав. Я не знаю, що йому кажуть його голоси в голові, але якщо він забув, йому казали про те, що буде напад з осени 21-го року. Що він казав? Нічого не буде. Готуйтесь до травневих шашликів. Як шашлики, Володимир Олександрович, як їх смак? Сподобався, а українцям ні. І тому те, що зараз відбувається, мене відверто лякає. Тому що Зеленський сварить нас з усіма партнерами. Про це навіть пише зараз Financial Times. Вони написали дуже таку цікаву статтю, де взяли інсайди з Білого дому, взяли деяку аналітику і показують, що відносини Банкової та Білого дому різко погіршилися і досягли найнижчого рівня за весь час війни, і вони акцентують на цьому увагу. Більше того, заява про те, що Сполучені Штати підпишуть з Україною в Італії на саміті G7 гарантії, якісь там договір про співпрацю по безпеці, це ще раз показує тільки одне. Вони підпишуть номінальні документи. Вони вже підписували Будапештський меморандум. Хтось забув? Ну, саміт має приблизно таку ж саму силу. І американці цього не ховають. До речі, За даними Financial Times, Офіс Зеленського цього тижня розіслав чиновникам і депутатам рекомендації, в яких їм доручено критикувати Байдена за відмову брати участь у саміті миру. Там же та сама газета пише про те, що в офісі президента бачать, що Зеленського хвилює те, що багато не приїде хто на саміт миру, наприклад, Саудівська Аравія, Сполучені Штати, Китай. Хвилює більше, ніж ситуація на полі бою. Ні, вона його теж хвилює, але саміт його, це його особисто. Він же, розумієте, він хоче отримати, як завжди, піар, овації, увагу. Він не розуміє, що замість кількості потрібно було закликати прийняти участь тих, хто справді впливає на ситуацію. І він повинен був працювати саме в цьому напрямку. Але, як завжди, треба побільше, щоб було. Треба, щоб мільярд дронів, мільйон дерев і максимум країн. Але ті країни, які впливають на ситуацію, їх голови, їх очільники не приїжджають. І це передбачувано. В офісі президента, пише Financial Times, панує параноя. Зеленський стурбований військовою ситуацією, як я казав раніше. Але саміт у червні концентрує всю увагу. Коли я був на конференції Леннарта Мері в Естонії, то там багато хто з політиків казав, що у Зеленського фокус не на тому. І так, це правда, він фокусується не на тому, що треба. Я ще раз кажу, я розумію, чому так відбувається. Це його рівень підготовки. Що йому написали, він говорить, і він не розуміє багатьох питань. Але, розумієте, заяви в бік Сполучених Штатів і регулярне намагання укусити Байдена призведуть до того, що проблеми будуть не у Зеленського. Це нікого не турбує, проблеми будуть у України. Тому що з боку Сполучених Штатів претензії саме до Банкової, до Офісу президента, до Зеленського, а через те, що Україна ігнорує будь-все, що дає їй нормальну, регулярну співпрацю і стабільну співпрацю з Західом. Наприклад, звільнення Залужного. І про це пише Financial Times. Звільнення Залужного погіршило відносини між Заходом і Україною. До речі, звільнення Залужного погіршило ситуацію на фронті, але Зеленського це не турбує. В його голові рейтинги, порівняння, майбутній конкурент, можливий конкурент, при тому, що Зеленський бачить в Залужному конкуренті, а Залужний ніколи не казав, що він йде в президенти. Я ж кажу, уявні голоси щось там розповідають Володимиру Олександровичу. Проблема в тому, що він їм довіряє. А знаєте, коли взагалі американці говорять і офіційно, фактично, через Financial Times зливають, що у Америки і України є пакет розбіжностей саме то, як Україна здобуде перемогу і як ця перемога буде виглядати, оце мене насторожує найбільше. Чому, я поясню. Я не знаю, як виглядає перемога в голові американської адміністрації. І мене це менше турбує, ніж те, що я не знаю, як виглядає перемога і як її хоче досягнути Зеленський. Оце головна проблема. Зеленський повинен зараз озвучити, що ми будемо робити, як ми будемо перемагати, приблизно за який час, 2 роки, 5, 7, 10, який ресурс у нас є, що він хоче робити, завдяки чому він бачить важливість перемоги, завдяки чому, які рухи він хоче робити, як буде наповнювати бюджет, як буде проведена мобілізація далі, тому що ми бачимо, що той варіант, який він хотів зробити, коли він дистанціонувався, не працює. Так от, містер Зеленський, якою ви бачите перемогу, тільки чесно, без пафосу і без цих казок, які ви любите розповідати про, або ваше оточення, про каву в Криму вже восени. Тому зараз я б дуже хотів почути від Зеленського, як він бачить план отримання перемоги України над Росією, як він бачить взагалі розвиток України, завдяки чому і як він буде цього досягати. Все. Бо мені здається, що в голові Зеленського його теж немає. І саме через це є конфлікт з Сполученими Штатами. Я процитую одну з останніх цитат Financial Times. Кілька членів урядів Зеленського заявили, що починають турбуватися про методи, які їх президент використовує для спілкування з Сполученими Штатами. Не кусай руку, яка тебе годує, заявив один з співрозмовників видання з Офісу президента. Цікаво, в Офісі президента це розуміють, а президент ні. Може, президенту треба все ж таки спілкуватися не з якимись 5-6 менеджерами або уявними голосами в своїй голові, а з людьми, які розуміються на ситуації і можуть виправити її? Бо поки ми бачимо тільки одне – ситуація не виправляється. А в країні заглублюється криза. Проблема з енергетикою призведе до дуже важкої зими, а і осени теж не дуже простою. Ситуація з економікою жахлива, ситуація з мобілізацією кошмарна, ситуація з загальною, скажімо так, морально-психологічною ситуацією в країні не найкраща. Все це говорить тільки про одне. Хибна стратегія Зеленського, яка налаштована на піар, а не на справи, не призведе на ніякого результату, який нам потрібен.
Зеленському треба змінюватися, еволюціонувати, бо інакше буде гірше. І навіть його заява про те, наприклад, що він зупинить війну, він зупинить Ізраїль і війну Ізраїля з Хамасом, говорить тільки про одне. Він все ж таки вірить в якісь казки, які ніхто не може реалізувати. Як він зупинить? Відправить свої авіаносці? Він особисто висадить десант разом з собою Бакановим? Він вийде і скаже: подивіться в очі один одному, зійдіться десь на середині, перестаньте стріляти? Тут той самий випадок, коли Зеленському краще мовчати, ніж говорити. Краще жувати навіть. Але він і далі говорить, погіршує наші відносини зі всіма, погіршує відносини навіть з тими, хто не є ані друзями, ані ворогами, і перетворює їх на сторону, яка не буде підтримувати Україну, а може навпаки стати нашим ворогом. Цього не треба робити. А ще краще не кусати руку, яка тебе годує. Зеленському треба це зрозуміти. І мене відверто, ну, скажімо так, напрягає ситуація, коли Зеленський не може відповісти, як він хоче перемогти. Дуже хочеться почути план перемоги від Зеленського. Широкими мазками, можна без конкретики, але яким чином, завдяки чому і як? Особисто пам'ятаючи історію про мільйон дронів, хочеться, щоб це було математично підтверджено, а не просто гучні заяви, які струсують повітря. Нам треба перемагати. Перемагати і щоб все було Україна. Па-па.